Доброго ранку, смачного сніданку, хорошого настрою. У нас зима. Сніжок падає. Бачите, скільки нападало. Ноль на дворі. Ось така красота. Ось. Так, несу курчаткам воду. Питоньки. Зараз наберемо їм їстоньки. О, ось так. Треба світло включити. Ой. О. О. Добрий ранок, мазуняки, вредуняки. Розказуйте, як вам спалося, що у вас новенько приснилося? А, чекай, мала. Мала! Що вам, подружки мої, закаврушки поприснилося? А, кіт, ти хоч барабою? На, прийшов хоч барабою, да? Не. О. Так що ось такі то справи. Ногу, зірка. Ну то що таке має бути? Що тобі мало? Прийми жопу. Ой, півні мої чичирікають. Вони рано йдуть на двір весь час. А нині холодно, так рано не підуть. Так, кози морди мої. Ось так то. Тікай, жаба. О. Ось такі то справи. Так. Треба мені набрати корму курчатам. О, ось така в мене миска. Ось такий в мене корм.
О. Курка на турка пише. О. Корм. Йдемо кормити моїх звірів. О. Ой, ой. О. Так, поступайтеся, друзі мої ви маленькі. Ой, за ніч вижерли, все, голо. Зараз, зараз дам. О. Так. Ось мої малечі жертоньки хтять. А. Чи не мучте того малого. Півні вреднючі. О, ось так. І чого ти до нього кожний раз чіпляєшся? Бику. О, пішла жара. Бачите, нікому тут не зимно, всі тут їдять, все тут гони. Вони думають, що я їм дам яєчка. Нема яєчка. Ой, треба. Ой. Тепер води ще їм дати. О. О. Тут я їх так ще для страховки прикриваю. О. Ой, ось так. А ставимо. Ось так. А, тут ще в них є вода. О, ще є вода. То ще не буду їм давати, потім віддам. Цю поставлю поки місь в хліві. За ніч вони не випили. О, так щось таке то діло. Є ще в них вода, то не треба. Ось, хай. Хай їдять мої курятка. А водичку ми поставимо тут. Ось. О. Так, мої мазулі. Козирі гідзулі. А?
А, зараз попідстеляю під вас. Так. Де твої кози? От мої кози. Кози, курчата, всі на місці. Так. І кіт пушара. О, який хоче помурзатися, да? Кабан. Трошки похудав з тими дівками, часу нема, правда? Треба йти дуже далеко, щоб знайти дівку. Але й не йде, каже, далеко нема часу ходити. Дім треба пильнувати. Так, Зірушка? Що, ти назад вернувся? Ти думав, я буду йти за тобою і тебе буду гладити. Ага. Ай ти. Що тут таке, кліщ чи що? Стій! Чи то шерсть вже десь жерся? Ні, це шерсть. Я думала, це кліщ. О. Нема кліща, бо ти вже гонився скільки днів. О. Ось такі то справи, так що. Якось так, у нас зима, так кози. Тебе, тебе чухати, тебе. Моя ти мазунечка така. Оце мазунечка тільки б мурзалася, тільки б мурзалася. О, так? Ай, ай. Ладно, ось таке відео маленьке. Називається «Про все потрошки». Дай Бог, щоб всіх все було добре. Гарного дня всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин.